І схоже, що єдиний спосіб забезпечити реальний правопорядок і захист членів громади від криміналітету – це обирати в громаді шерифа. Ключовою відмінністю шерифа від всіх вищезгаданих є те, що шерифа не десантують наказом М В С на територію громади. Його обирають з числа найбільш авторитетних членів громади. Мешканці кожної територіальної громади повинні мати можливість самі обирати собі шерифа, який буде стежити за правопорядком та громадською безпекою у своїй громаді. Звісно, обраний шериф самотужки не зможе впоратись з правопорушниками, тому у свою чергу він має набирати власний офіс, команду. З числа, наприклад, демобілізованих ветеранів, які захищали нашу батьківщину від рашистів, за яких він особисто відповідатиме перед громадою. Думаю, що лише у такий спосіб можна припинити ганебну практику кришування поліцією торгівлі наркотиками, гральних закладів і решти нелегальних бізнесів.